Просто в унісон із календарною до України докотилась і кліматична зима. У Львові та на Франківщині лютували нині буревії. Столицю не те щоби засипало, але принаймні водії усі негаразди мокрого снігу та слизької дороги вже відчули. Тим часом на фінансовому обрії України замайорів головний фінансовий документ прийдешнього року. Кабінет міністрів аналізуватиме державний кошторис 2016 уже завтра на урядовому засіданні. Інформаційний підсумок вівторка, 1 грудня до вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. Він квітне і зникати йому жодної підстави.
Ну, наняли мне машину, и все, я перевожу. Я даже не знал, что и как это. Сказали, вот поедешь, там документы нормально.
Лінія розмежування на Сході як смуга миттєвого збагачення, не без покривання згори. Столиця отримала нового, що він ним уже був градоначальника, та депутатське зібрання. Віталися члени міськради одні з одним емоційно і натхненно. 12 упродовж 2 місяців. До японських берегів пристають човни з мерцями. Потужний вибух у стамбульському метро. За попередніми даними, щонайменше одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення. Вибух стався поблизу надземного переходу над станцією Байрам-Паша. Спершу були повідомлення, що причиною розриву могли бути технічні негаразди, але згодом мер Стамбула заявив, що спрацював вибуховий пристрій. Версії трагедії збирала Катерина Федорченко.
Вечірня година пік у стамбульському метро, європейська частина міста. Поряд із надземним переходом станції Байрам-Паша лунає вибух, настільки потужний, що чути його відразу в кількох районах Стамбула. Момент вибуху з різних боків знімають камери відеоспостереження. Численні автомобілі, припарковані неподалік, лишилися без скла. Вибухова хвиля виносить скло і ось у цьому рейсовому автобусі. Люди в паніці вибігають із метро, рух поїздів зупиняють. До місця розриву мчать швидкі та поліція. Інформацію про вибух поширюють місцеві ЗМІ та соціальні мережі. Журналісти кажуть про одного загиблого і щонайменше п'ятьох поранених. За офіційними даними, загиблих немає. Те, що сталося, терактом спочатку не називають. Кажуть, що поблизу метро вибухнув трансформатор. Та згодом влада заявляє, підірвався саморобний вибуховий пристрій.
На місці події працюють експерти. Через проблеми в роботі метро у Стамбулі виникають довжелезні затори. Відповідальність за розрив поки що жодне з терористичних угруповань на себе не взяло. Катерина Федорченко, спецкор 2+2.
Новопризначений антикорупційний прокурор отримав службове посвідчення. Представляли Назара Холодницького в ГПУ і генпрокурор Віктор Шокін. Саме він вручав посвідчення і президент України, який давав молодому фахівцю настанови і анонсував, що незабаром усі так звані антикорупційні справи передадуть до відомства Холодницького. Сам новопризначений прокурор дуже хвилювався, але принаймні пообіцяв боротися з корупцією.
Назар Холодницький вирізняється серед інших прокурорів. Молодий, йому лише 30. Відчутно, що хвилюється. То сідає за стіл, то йде геть, постійно перебирає пальцями, шаріється. На представленні президенту навіть доводиться заспокоювати прокурора.
Вітаю вас. Посміхніться хоч. Не хвилюйтеся. Я вас щиро вітаю з цією високою посадою.
Це дійсно великий вияв довіри, велика честь, але й усвідомлення того, що це велика відповідальність. Адже суспільство наше дійсно покладає великі надії на цей комплекс органів, які будуть боротися і, я надіюсь, що подолають корупцію.
Антикорупційного прокурора представляє прокурор генеральний. Він його шеф, але суто формально. Назар Холодницький очолює незалежну прокуратуру. У нього буде щонайменше 40 підлеглих прокурорів. Їхнє завдання – не займатися дрібними хабарниками, лише високопосадовцями. Від міністрів та їхніх заступників до очільників областей, керівників поліції, прокуратури, митниці, їхніх заступників. Або ж гучними справами, де фігурують суми щонайменше у 600 тисяч гривень. Чи знайде таких корупціонерів новий прокурор? Віталій Шабунін переконує, що в нього є все для цього.
Молодий прокурор без особливих корупційних хвостів, то ми їх не знайшли, у нас було кілька питань, він дав на них відповіді. Без непоясненого майна, достатньо досвідчений, можливо, менше, ніж ми б хотіли, але в Україні взагалі не розслідували важкі фінансові корупційні злочини, тому нікого нема досвіду.
Відмінник навчання, кандидат юридичних наук. Рано втратив батька, цього року поховав маму. Сестра Віталії на заробітках. Немає ні власної сім'ї, ні великих статків. Торік у грудні захистив дисертацію, став кандидатом юридичних наук. Викладач показує їй чорновик, каже, що саме він порадив молодому юристові починати кар'єру у Києві.
Була альтернатива у Львові і в Києві. Я йому сказав: Назар Іванович, краще починати, ну тоді Назар, звичайно, починати свою кар'єру десь між чужими людьми, де тебе ніхто не знає, де ти пишеш з чистого листа. Він пізніше розповідав, як йому тяжко було, в гуртожитській там кімнаті він жив.
Рідну школу відвідує щоразу, коли приїжджає до Львова, переконує перша вчителька антикорупційного прокурора України.
Приходив і завжди розпитував, отак як рідна дитина, я його завжди називала Назарчик.
Тому що, знаєте, він був сам дуже добрий.
Чи буде добрий Назар Холодницький нещадним та суворим до корупціонерів? Це стане зрозуміло уже за кілька місяців. Саме стільки експерти дають йому часу на організацію роботи прокуратури та розслідування перших справ. Олександр Загородний, Степан Грицюк, Сергій Кисельов та Орест Малькут. Спецкор 2+2.
І українська генпрокуратура нарешті зібрала докази того, що під час Євромайдану зі складів МВС масово вивозили зброю. Частина її дісталася так званим тітушкам. Наразі завершили розслідування за фактом, що стався 20 лютого після обіду. Трьох міліціонерів звинувачують у тому, що вони видали 600 автоматів та 150 тисяч набоїв. Під варту взяли також і цивільного, який підписався вигаданим прізвищем у документах, безперешкодно вивіз цю зброю і, власне, передав її загонам тітушок. Це сталося, кажуть слідчі, вже після розстрілу десятків майданівців на Інститутській. Тож детективи не пов'язують прямо ці боєприпаси зі злочинами на Майдані. Однак ця зброя і тепер випливає у інших кримінальних злочинах. Загалом слідство визнало причетними до справи 12 осіб, проте більшість із них досі в розшуку. І лише 4 підозрюваним наразі передали матеріали слідства на ознайомлення.
Часть из этого оружия нашли, один из так называемых схронов тоже был обнаружен. Были установлены факты, что часть этого оружия уже была использована при совершении преступлений, во время которых, разумеется, у нас была возможность установить, что именно это оружие вывезено, согласно номерным знакам, который был на них, со складов МВД.
Один військовий загинув і ще один зазнав поранення, підірвавшись на міні в зоні АТО. Трагедія сталася напередодні неподалік селища Гранітне у секторі М. Вантажівка з бійцями наїхала на протитанкову міну, кажуть у штабі антитерористичної операції. Загалом доба на фронті минає відносно спокійно. Бойовики лише на окремих ділянках передової вели неприцільні обстріли позицій українських військових зі стрілецької зброї та гранатометів. Найактивніше противник діяв на Донецькому напрямку у районі Пісків, Красногорівки, Мар'їнки та Авдіївки. Один раз з позицій урядових сил бойовики обстріляли у секторі С в районі Майорська. Темною порою обстріли стихли, але терористи не припинили диверсійно-розвідувальних виходів, зокрема у районі того таки Гранітного.
Бачили так називаємо можливу ДРГ, бачили світіння фонариків в балці. Ну, хлопці наблюдали, в общем, огонь відкриваємо тільки у випадку загрози життю.
Контрабанда всюди суща і всеохопна. На сході біля лінії розмежування українські силовики затримали кілька тонн харчів, які планувалося, що повинні були би потрапити до непідконтрольних офіційному Києву районів Донеччини. Перевізники стверджують, що геть не розуміють, за що їх зупинили. Військові пояснюють, це називається фінансування та підтримка тероризму.
І рибку з'їсти, і хвоста не замочити не вийшло. Ось цілий ряд перевізників, що везли харчі бойовикам, замість добратися на окуповану територію, потрапили під слідство. Цей чоловік у спортивному може сісти за ґрати років на 8-10. За законом його дії підпадають під статтю фінансування тероризму. Але перевізник каже, крам хоч і міг бути доставлений в окуповані міста, за що його затримали, не розуміє. А кому ви везли?
Новгородская.
А звідки?
С Краматорска.
А чому вас затримали?
Понятия не имею.
Не хотів підгодовувати окупантів і Олег Ботарський. Каже, усе м'ясо мали з'їсти діти. А скажіть, будь ласка, кому це ви стільки м'яса везете? Скільки там м'яса?
5 тонн. Развоз по школам.
За документами, перевізник справді має право розвозити харчі по навчальних закладах, але цього разу до 6 фронтових шкіл Олег заїхати забув. Силовики спіймали його вже на лінії розмежування.
Водій, напевно, розумів і знає, куди він їде, в принципі, він це підтвердив. Проте по документам вони їхали саме в школи, які вони вже проїхали, які залишилися позаду.
Силовики пояснюють, усі ці харчі – це стандартна схема контрабанди. Навіть якщо з документами усе гаразд, а авто не перетинає кордон з окупантами, на межі всі продукти розвантажують і вже дрібними партіями доставляють ворогам. Або ж утридорога продають там мирним людям. Перевізник Василь каже, закону він теж не порушував.
Просто не знаю, где-то делся договор. Сейчас должны договор подвести и проверят, и все.
На цьому блокпості і дороге сільськогосподарське обладнання. За документами тисяч на 150 гривень. Насправді ж його вартість сягає тисяч 100 доларів. Цьому перевізнику пощастило найбільше. У нього в плюсову погоду хоча б нічого не псується.
Металлолом, вот видите, я сам не знаю, что это такое.
Ну це ж не металобрухт, це сільськогосподарська техніка.
Не знаю я, что это. Я не знаю, но наняли мне машину, и все, я перевожу. Я даже не знал, что и как это. Сказали, вот поедешь, там документы нормально.
Ну ви ж знаєте, що ви перетинаєте межу і небезпечно вести або вантаж.
А когда попал сюда... Ну, я вам говорю, я не... Да, не, я просто...
А якби вам зброю поклали в машину?
Да ну...
Усі вантажі далі ретельно оглядатимуть слідчі. Вони ж і визначатимуть цих водіїв карати штрафом чи неволею. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, спецкор 2+,2.
Гранатами викурити терористів із засідки, тротилом підірвати будинок, із гранатометів знищити живу силу противника. Уже добу на Луганщині ворог мало стріляє і своїх диверсантів у так звані секрети не посилає. Українські розвідники, щоби не нудьгувати, вирішили самим слід плідно витрачати час і тренуватися. Із повним боєкомплектом відпрацьовують бійці вправи, які в разі нападу противника або, можливо, наступу на бойовиків точно стануть їм у пригоді.
За легендою, у будинку із інвентарним номером 80 засіли бойовики. Розвідники мають спочатку зачистити будівлю, а потім знищити її.
Только он пошел, ты сразу за ним. Главное вот первую комнату занять. Они могут чуть потупить, потому что со второй никто не вылезет, если будет это закрыто.
Ретельний огляд об'єкта і тут же перша спроба.
Все, давайте, на выходные, погнали, работаем.
Швидко відпрацювати зачистку не вдається. Командир роздратований, слів не добирає.
Бегом, бегом, Киви, блядь!
Быстрее! Отставить, стоять, отставить, назад. Долго.
Довго хлопці згадують і як кидати гранати, тренуються на камінні.
Первая граната взрыв, вторую просто гранату закатываешь. Если кто живой остался, они лягут там по-любому. Давай, Коля. Бам! Следующая граната. Пошел, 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 пошел! Быстрее, Гиви, Гиви, давай! Миша, пошел!
Нарешті бойовий вихід. І тут головне, кажуть хлопці, не поранити того, хто йде попереду.
Давай, дальнюю комнату. Пошел, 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 пошел! Гиви, давай! Вперед, Миша!
Після стрілянини – підрив. Розвідники закладають у будівлю тротил. Командир зізнається, для цієї вправи легенди в нього немає.
Разведчик должен уметь все.
І це вони вміють. Вправу з підриву виконують із першого разу. Дим від вибуху іще не осів, а хлопці вже переїжджають на полігон і тут же запалюють димові шашки.
Прикрывай! В принципе, как вариант, в таких случаях начинается паника в соседнем подразделении. Первых два выстрела там никто не разбирается. Гранатометы, это минометы, все начинают бежать по блиндажам. Ну и если они уже в блиндаже, то есть нам остается только давить входы в блиндажи. Все страшно, все плохо, я раз попадал в такую ситуацию. В принципе, это работает.
Щоби справді спрацювало, перед виходом короткий інструктаж для гранатометників.
Женя, ты из травы встал, бах, лег. Гиви, Гиви, встал, бах, лег.
Остання вправа, її хлопці виконують без помилок.
І пар випустити, і підготуватися.
Командир зізнається, до досконалості його розвідникам іще далеко.
Сегодня три, но твердые.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+,2.
Майже 30 тонн гуманітарної допомоги українським бійцям зібрали селяни Тернопільщини. Фуру завантажили овочами, тушкованкою, зимовою формою, берцями, а ще подушками, ковдрами та буржуйками. Волонтери кажуть, нині люди вже не так охоче допомагають армії, але село Озерна та кілька навколишніх не припиняють ділитися власним скарбом із захисниками. Жінки зв'язали для військових шкарпетки та светри, школярі сплели маскувальні сітки, чоловіки зробили десятки буржуйок. Кілька бригад дівчат 2 доби випікали домашній хліб, житній та пшеничний. Фермери передали тонни яблук зимових сортів, які довго не псуватимуться. Гумантаж від тернопільських селян та підприємців волонтери планують завести на самісіньку передову.
Напік 1,5 тонни хліба домашнього. Зараз ми вам так само покажемо, котрий майже термін зберігання до 2 тижнів. Він, буханець має десь до 3 кілограмів. Дуже мало зараз волонтерів довозять на передову. Но ми стараємося тримати марку, як то кажуть, бо хлопці захищають наше мирне небо і наш спокій.
Футбольний шарф з автографами шістьох футболістів «Реала» виставив на інтернет-аукціон львів'янин Олександр Дзюпин. Мета – зібрати гроші для армії. Активіст купив футбольний атрибут в інтернеті, а підписи гравців зібрав під час матчу Ліги чемпіонів, що відбувся у Львові 25 листопада. На шалику розписався Роналду, Пепе, Бензема та інші виконавці королівського клубу. Львів'янин каже, дістати автографи відомих футболістів було дуже непросто. Допоміг товариш-прикордонник, який працює у львівському аеропорту і нещодавно повернувся із зони АТО. Інтернет-торги тривають трохи більше доби. За шарф уже дають 3000 гривень. Власник футбольного трофею, зізнається, чекає якісніших пропозицій.
Команда «Реал», вона прилетіла під охороною. В Кріштіану Роналду взагалі два своїх персональних охоронника, які переміщаються навіть по Львову, по-моєму, окремо від команди. От. Ну, але вдалося, слава Богу.
Без пального в оточенні місцевих бандитів, голодні, злі та без найменших перспектив перетнути кордон. У такій ситуації нині опинилися близько сотні водіїв ваговозів. Колона фур вишикувалася перед пунктом пропуску Бачівськ на Сумщині. Усіх їх об'єднує одна біда. Вантаж у довгомірах турецького виробництва і, відповідно, росіяни тепер його і близько не хочуть бачити на своїй території.
Скажіть мені, що мені робити? Чи стояти на нейтралці, це оформляти возврат і їхати обратно в Турцію. Я вже не можу тут далі.
Телефони водіїв гарячі від дзвінків. Кермувальники фур уже думають перекривати дорогу.
Що перекриємо зараз дорогу і легкові машини, хто-то їде в гості на Новий рік.
Ми прикриєте на нейтралці дорогу, приїдуть руська сторона, ударить вам штраф, ударить вам депортацію.
Сотня вантажівок застрягли на українсько-російському кордоні. Усі везуть товари з Європи та Америки. Але якщо в документації є бодай якийсь натяк на Туреччину, дорога до Росії закрита.
Ничего не говорят, даже разговаривать не хотят. Машина казахская у меня. Загрузился в Турции. Транзитом еду в Казахстан и продолжение Бишкек, выгрузка. Не пускают.
Ні прикордонники, ані митники поведінку росіян пояснити не можуть.
Оформлюємо всі вантажні транспортні за встановленим порядком, направляємо в сторону Російської Федерації до їхнього пункту пропуска Троєбортне. Без пояснення причин їм відмовляють в перетині державного кордону на в'їзд в територію Росії.
Я так понимаю, что они даже не доходят до зоны таможенного контроля по России. Просто у них. Почему? Потому что я не могу объяснить действия сопредельной стороны.
Селім, водій з Туреччини, пояснює причину.
Турция, русский самолет, торча, потом один человек, парашют, человек тоже торча, проблем.
Без теплого одягу у літніх кросівках 5 діб на кордоні Василь Антонюк із Молдови.
Перший раз в житті за 52 роки за рулем я роблю вже, слава Богу. Це перший раз у мене таке состояние.
Харчі закінчилися, виживає хто як може.
Плітку таку, кладу чайника, п'ю каву. Ото мисочка, Ото грію водички, тут голову помию там.
А під вечір на стоянку фур, за словами водіїв, підтягуються місцеві бандити і вимагають платню за простій.
Просят за каждую машину по 30 гривен. Это в сутки.
От ми місні, ми вас будемо тут кришувати. Якщо ви дали нам гроші, ми за свої слова відповідаємо. Людина тут возмутилась, він, я щас твою голову свинцом наповню. Міліцію визиваємо, три визова вже робили. Ніхто ні разу сюди ніхто не підходив до нас.
У відчаї шофери звертаються по допомогу до рятувальників та організації «Червоний хрест».
На исходе уже и топливо, и деньги. Просим от всех имени, я прошу, от всех водителей имени, от всех водителей я прошу, чем можете, помогите.
Нині у митній зоні стоять 12 ваговозів, які усе ж таки спробували перетнути кордон із турецьким вантажем. Однак Росія їх завернула. Тепер водіям лишається чекати вказівок від власників вантажу або ж вирішення проблеми на дипломатичному рівні. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, спецкор, 2+2.
Новий бюджет 2016. Він попередньо на 50 мільярдів гривень більше, ніж планували державні фінансисти ще місяць тому. Міністерство фінансів надрукувало нині доопрацьовану версію державного кошторису на наступний рік. Доходи становитимуть 598 мільярдів гривень. Щоб покрити всі видатки, цього не вистачить. Бюджет буде дефіцитним – мінус 83 мільярди гривень. Фінансування Донецької та Луганської областей закладено на рівні цього року, однак дотацію окуповані нині регіони отримують тільки в разі повернення під юрисдикцію Києва. Прожитковий мінімум на кінець року становитиме майже 1500 гривень. Мінімальну зарплатню теж трохи підвищать. Спочатку до 1450 гривень, а потім іще на сотню. Проект бюджету Мінфін представить на завтрашньому засіданні уряду. Провалля, розчавлені гаражі та автомобілі і люди без даху над головою. Усе це наслідки зсуву, що стався біля будинку на Червонозоряному проспекті у столиці. І ще темною порою люди прокинулися від раптового гуркоту, коли почала сипатися підпірна стіна, на якій стоїть дім. Його частина разом із людьми дивом уціліла. Усі подробиці знає Наталія Ярмола.
Ты ночью просыпаешься, и ты прощаешься с жизнью, и все. И ты не понимаешь, что происходит.
Із життям тут прощалися сьогодні ледь не всі мешканці. Уночі вони прокинулися від гуркоту. Це був обвал підпірної стіни. Частина будинку опинилася за крок до провалля.
Ну, мы вообще-то не спали с 2:30. Сверху было интересно.
На місце аварії приїхали надзвичайники і почали евакуацію. І ще у п'ятницю тут прорвало теплотрасу. 4 дні вода підточувала ґрунт. Комунальники розповідають, увесь час лагодили трубу, утім так і не встигли.
Грунт насыщается водой и становится масляным.
І все.
Самі пожильці розповідають, попередити зсув намагалися впродовж 10 років, зверталися ледь не до всіх служб та інстанцій, реакції не отримали.
Писали петицию, ну, пришел ответ, отписка, что фондов нет на ремонт дома. Хотя, в общем-то, всем было известно, оно разрушалось постепенно несколько лет.
Прибудинкова територія завалила 10 гаражів, у трьох із них були автомобілі. Те, що від них лишилося, нині дістають з-під завалів. За цим спостерігає власник однієї з машин.
Позавчора я був, було нормально. А сьогодні утром позвонили, що вже завалився. Куди дивилися, коли приймали строительство эти?
Тим часом по обіді на фасаді багатоповерхівки вже з'явилися тріщини. По периметру вся земля облущилася, утворивши шпарини. Жителі дому почали рятувати бодай якісь речі. У під'їздах усе заставлено меблями.
Вещи пакуем, чтобы хотя бы в машину.
У будинку відімкнули гарячу воду та опалення. Попри це, сім'я Гнатюків, набравши питної води у дворі, йде додому зі школи. Про те, що його дім ледь не пірнув у провалля, Анатолій дізнається зранку. І, незважаючи на загрозу масштабнішого зсуву, нікуди їхати звідси не хоче.
Я не хочу переїжджати.
Ще не знаємо, ще будемо розпитувати, як.
Біля будинку надзвичайники облаштували намет, де роздають гарячі напої. Усім, хто лишився без тепла і даху над головою, КМДА забронювали номери в готелі та облаштували місця в сусідній школі.
Ми підготували актову залу, у нас є спортивна зала.
А хто на ніч, якщо побажає, то будуть предоставлені гостиниці. Є 1% від бюджету міста Києва на такі заходи.
Будинок звели 99-го року. Його забудовник – компанія «Консоль», що належала одному з окупаційних очільників Криму Володимиру Константинову. Ґрунт на місці обвалу нині досліджують. Обіцяють за 3 дні вирішити, як відновити та укріпити фундамент. Потім почнуть відбудову. Коли людям можна повернутися додому, сказати не готові. Наталія Ярмола, Інна Боднар, Тетяна Фруктова та Ілля Шинкаренко. Спецкор 2+2.
Жахливі відкриття в країні вранішнього сонця. Один за одним до японських берегів пристають човни, заповнені мерцями. Місцева влада разом із жителями приголомшені. Хто це і що сталося з цими людьми, на тепер жодної відповіді. Є лише припущення. Вони жертви таємних страт, біженці або рибалки, що не змогли повернутися додому. Усі версії збирала Яна Слісарчук.
До японського берега пристає човен-примара, облуплена вицвіла фарба, іржа. Це вже 12-й за 2 місяці. На деяких збереглися прапори Північної Кореї, більше схожі на діряву ганчірку. Обшукавши кожен човен, знаходять тіла. Уже 25. Усі в кепському стані, кілька без голів. Такі судна, більші і зовсім крихітні, пристають по всьому північно-західному узбережжю Японії.
Журналістів японського телеканалу NHK пускають на облавок. Там рибальське начиння, приволоки, гачки і навіть особливе світло.
Якщо його увімкнути вночі, воно приманює кальмарів. Такі використовують рибалки.
Хоча місцева влада жодним чином не коментує загадкові човни, основна версія місцевих – це біженці. Із Північної Кореї неможливо поїхати просто так, доводиться з ризиком для життя тікати і головно через Китай. Ті, кого спіймають, приречені до смерті чи життя в таборі в жахливих умовах. Континентом тікати дедалі складніше, тому намагаються морем.
Човни зроблені з дерева, вони старі і важкі. Швидко рухатися вони не можуть, їхні мотори не настільки сильні, щоб побороти течію і хвилі.
Це друга версія. Корейці не тікали, а намагалися виконати план. Тому заплили занадто далеко, а повернутися додому не змогли. Сам утікач, а тепер експерт із Північної Кореї, сидячи в університеті Південної, покладає провину за загибель людей на керманича КНДР.
Кім Чен Ин запроваджує квоти. Аби виконати їх, треба наловити силу-силенну риби з маленьких човнів. У кожного суденця є своя норма, яку конче необхідно виконувати. Ось як це трапляється, я думаю. Вони гинуть, намагаючись виконати норму.
올해는 황금해의 역사가 시작된 해라고.
Ось як досягнення північнокорейських рибалок показує північнокорейське телебачення. Кім Чен Ин на тлі тонн риби. Закликає до негайної модернізації і більших, і ще більших виловів. Адже рибу корейці потім продають китайцям. Це головний продукт експорту КНДР. Напис вручну на одному з човнів, що доплив до Японії. Корейська народна армія. Це не дивно. Військові в Північній Кореї промишляють усім, що в цій тоталітарній країні можна назвати бізнесом. Яна Старчук, спецкор, 2+2.
Потужний буревій пронісся Львовом. За лічені хвилини сильні пориви вітру наробили там чимало лиха. На кільцевій дорозі із залізничного мосту впала огорожа просто на колію та порвала дроти. Також у місті повалило кілька дерев, два з них упали на автомобілі.
Близько полудня Львовом пронісся буревій. За лічені хвилини потужні пориви вітру повалили у місті 13 дерев. Особливо не пощастило власнику цього джипа. Каже, намагався з'їхати від дерева на зустрічну, але старий трухлявий стовбур наздогнав авто, розчавив передню частину і розбив лобове скло. Через побиту машину водій не сильно засмучується.
Не знаю, є адвокати, є юристи, то вони будуть тим займатися.
Це саме дерево, падаючи, пошкодило електродроти. Рух тролейбусів тут зупинився.
Дві бригади ремонтують в районі години часу. От, зараз буквально ще до півгодини 40 хвилин і рух тролейбусів буде повністю відновлений.
Хто винен у тому, що впало дерево, буде з'ясовувати спеціальна комісія. Комунальник, якого ми застали на місці, цього не знає.
Підмітаю, мені сказали підмести, підмітаю.
Цю майже сторічну акацію ще у липні не дозволили зрізати місцеві жителі.
Є акт на зняття на ті дерева, але мешканці не дають різати, не дозволяють. Кажуть, що це є зелені насадження, які не повинні зрізати. Якщо ззовні подивитися, було нормально, а коли коренева система, бачите, вся зігнивша була.
Дерево впало на будинок, розбило вікно на третьому поверсі, шматки скла травмували жінку та її дворічну донечку.
Чуємо такі звуки, як падає, ну, дерево на вікно падає. І відразу гіляки до кімнати залізли. Перелякались, ну а як? Ну, то воно такий шум падало, тріщини летіли з болота. На руці розріз і трошки так, ну, пошкра було, подряпина малої на голові.
А це наслідки вчорашнього буревію. Дерево просто розчавлює машину таксі. Водій наразі шпиталізований. Лікуватися чоловікові близько 3 місяців.
Пацієнта є поєднана травма тіла, в нього черепно-мозгова травма, легка черепно-мозгова травма і травма хребта. Стан його на сьогоднішній день є середньої важкості, ближче до задовільного. Він на етапі обстеження, лікування, прогноз сприятливий.
За прогнозами синоптиків, штормитиме на Львівщині ще 2 доби. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор 2+2.
У британському Манчестері потужний вітер зірвав приземлення пасажирського лайнера. Аеробус СА-320 намагався сісти за вкрай несприятливих погодних умов. Автор відео каже взагалі, що йому навіть було важко тримати камеру у руках. Пілот до останнього намагався таки посадити літак, але буквально за кілька метрів до землі лайнер почало заносити ліворуч, тож екіпаж був вимушений знову підняти машину з пасажирами в повітря. В аеропорту кажуть, через потужний шторм направити до інших летовищ довелося 5 бортів. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Усім доброї ночі. Спецкор в ефірі на 2+2 знову буде надвечір у середу. Бережіть себе і до зустрічі.